Ми вітаємо вас з Днем вишиванки в особливих чорнобильських вишиванках.
Це наше побажання. Ніколи не здавайтесь!
І це наше нагадування: те, що нас не вб'є, зробить нас сильніше.
Вишиванка – це літопис українського народу.
В чорнобильській вишиванці вперше зображено символи новітньої історії України, а саме Чорнобильської аварії.
В традиційні українські орнаменти вплетені значки радіації, атому та силуети диких тварин, що символізують природу, яка відновилася після найбільшої техногенної катастрофи.
Сьогодні Чорнобиль – це не лише місце трагедії, це місце подвигу і героїзму ліквідаторів, найбільший заповідник України і музей просто неба, який вабить туристів з усього світу.
Не треба боятись чи соромитись Чорнобиля. Ми перемогли його і пишаємося цим.
В 86-му році я працював в Чорнобильській зоні в радіаційній розвідці і, як і сотні тисяч інших ліквідаторів, подолав свій Чорнобиль і продовжую працювати і жити.
Ми вітаємо вас словами українського поета.
Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда мине, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.